Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас майстер-клас на візеруночок отакий, в перекладі плетені ланцюжки. Приємний такий візеруночок, підійде для будь-яких моделей. До речі, я зараз зразу показую вам, що зв'язала. У мене тут аж чотири рапорти в ширину і майже два з половиною висоту. Дивіться, зразу, одразу вам зразочок на пуловер оверсайз. Дивіться, як гарно виглядає. І дивіться, ну це більш така тепла річ, але нам буде. Але нам треба щось більш тонке і на весну, на літо. Тому зараз у нас буде зразочок з тоненької ниточки. І якщо зв'язати цим візерунком, наприклад, майку по фігурі або більш простору з тонесенької ниточки, то теж буде дуже гарно. Він такий не дуже насичений, цей візеруночок, і більш такі ніжніші будуть ці ланцюжки. Ну, ланцюжки чи цукерочки, я не знаю, кожен своє бачить. І буде, буде, я думаю, доволі гарна річ. Так, візеруночок ми зараз з вами зв'яжемо з такої пряжі. Це Alize Diva, бачите, тут такий silk ефект, те, що треба для цієї е, маєчки. Склад тут сто відсотків мікрофібра. Мікрофібра акрил. два з половиною або три з половиною номер спиць потрібен, потрібен і в ста грамах триста п'ятдесят метрів. Така ниточка, бачите, вона трішечки як така, як мерсеризована. З блиском, з лоском, гарненька. Це я собі, до речі, на маєчку мене ще взяла із дому, привезла з України. Ще є такий, така ниточка білого кольору. Так, приємний візеруночок, зворотня сторона. Тут лицева і зворотня петелька. І ще ми, бачите, отут перекрещуємо чотири, міняємо і три петельки з нахилом вправо. І все, більш нічого складного немає. Так, дівчатки, тут в описі в журнальчику трішечки є опечатка, тому, якщо хто буде з цього візеруночку в'язати, я зараз трішечки другі цифри дам. Дивіться, нам треба набрати кількість петель кратна шістнадцяти, і е, потрібна ще буде одна петелька для симетрії. І все. І в рапорті у нас двадцять шість рядочків. Так, починаємо.
Перший рядочок. Зворотні петельки, е, зворотні рядочки всі буду ставити на паузу, а ви вже будете їх самі пров'язувати, всі зворотні петельки. Або ж лицьові, якщо ви бачите лицьову по візерунку. Тобто в зворотніх рядах всі по візеруночку петельки будемо пров'язувати. Перша петелька кромкова, знімаємо, остання кромкова зворотня у нас. Так, перший рядочок. Зворотня петля. Це в нас почався рапорт. Зворотня петля, далі сім лицьових, сім лицьових, чотири зворотніх, два, три, чотири зворотніх, лицьова, три зворотніх, одна, друга, третя. Рапорт скінчився, і остання петелька у нас буде теж зворотня. Це у нас петелька для симетрії. Так, другий рядочок зворотній. Так, дівчатка, третій рядочок пров'язуємо знову лицьовий третій рядочок, пров'язуємо по візерунку. І е, четвертий зворотній теж по візерунку. Далі в нас п'ятий рядочок. Першу петельку знімаємо, далі зворотня, це у нас рапорт почався. Тепер нам треба зробити е, оцей е, невеличкий жгутик. Машина приїхала, шумить. Невеличкий жгутик. Нам, у нас сім лицьових петельок. Можна тут е, взагалі-то взяти допоміжну спицю, але я так не роблю. І показую вам, в общем, взагалі, як я вив'язую. Нам треба чотири петельки лицьових. Ось, от, бачите, перших три минаємо, чотири підхвачуємо. Нам їх треба поміняти місцями. Витягли, три вертаємо назад. Так, і четвер, і чотири теж вертаємо на ліву спицю. Тепер пров'язуємо їх лицьовою петлею. два, сім повинно бути, три, чотири, п'ять, Якщо починаєте в'язати, тут петельку можна загубити, тому будьте уважні, перераховуйте. Так, зробила жгутик. Тепер чотири лицьових. один, два, три, чотири. Ой, чотири зворотніх. Лицьова петля, три зворотніх. Рапорт скінчився. Повторюйте необхідну кількість разів рапортів. І оця зворотня петелька, це вже в самому кінці ми її пров'язуємо. Так, шостий рядочок зворотній. Дівчатка, сьомий рядочок в'яжемо по візеруночку. Там, де бачите лицеву, там, де бачите зворотню. Восьмий рядочок теж по візеруночку, я вже пров'язала. Тепер дев'ятий рядочок. Першу петельку, як завжди, знімаємо. Дві зворотніх. Так, щоб, нагадаю ще раз, це постійно кажу. Дивіться, з лицьової петельки вив'язуємо зворотню, беріть не за ліву дольку, а за праву, щоб не робити тут вузлик ще один. Так, дві зворотніх. Одна, друга, три, чотири, п'ять лицьових петельок, чотири зворотніх, один, два, три, чотири зворотніх, три лицьових. І з, із, зі зворотньої петельки беремо за праву дольку, вив'язуємо лицьову, два, три лицьові, лицьових, дві зворотніх. Рапорт скінчився і остання зворотня петля для симетрії. Десятий рядочок пров'язуємо самостійно. Одинадцятий рядочок. Так, три зворотніх петлі. Починаємо рапорт. Два, три зворотніх петлі, три лицьових, чотири зворотніх, п'ять лицьових, зворотня, скінчився рапорт і остання петелька зворотня для симетрії. Дванадцятий пров'язуємо самостійно. Так, дівчатка, тринадцятий рядочок.
Перша кромкова, чотири зворотніх, два, три, чотири зворотніх, одна лицьова, знов чотири зворотніх, два, три, чотири і сім лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість, сім лицьових. Рапорт скінчився і остання для симетрії зворотня петелька. чотирнадцятий рядочок зворотній. Дівчатка, п'ятнадцятий рядочок теж по візеруночку пров'язуємо. п'ятнадцятий це лицьовий і шістнадцятий теж по візеруночку. Далі в нас сімнадцятий рядочок. Перша кромкова петелька, чотири зворотніх, одна лицьова, чотири зворотніх. І зараз знову, знову з вами вив'яжемо жгутик. Так, сім петелечок у нас, чотири, підцеплюємо. Так, бачите, чотири петельки. Витягую спицю і вдіваю три, а потім чотири. Міняємо місцями і пров'язуємо їх всі лицевою петлею. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І остання зворотня петля для симетрії. вісімнадцятий рядочок пров'язуємо по візерунку і дев'ятнадцятий з двадцятим теж все по візеруночку. Яку петельку бачите, таку і пров'язуєте. Так, дивіться, вже вимальовується гарненький візерунок. Так, далі двадцять перший рядочок. чотири зворотніх. Починаємо рапорт. чотири зворотніх, три, чотири зворотніх, лицьова петелька, п'ять зворотніх, два, три, чотири. З лицьової вив'язуємо п'яту, далі п'ять лицьових, два, три, чотири, п'ять, зворотня петелька, І останній рапорт скінчився, і остання петелька для симетрії зворотня. Так, двадцять другий рядочок самостійно пров'яжіть. Так, двадцять третій рядочок. Так, кромкова, три зворотніх, два, три зворотніх, три лицьових, зі зворотньої вив'язуємо лицьову, один, два, три лицьових, п'ять зворотніх, два, три, чотири з лицьової, п'ять, три лицьових, два, три, дві зворотніх. Рапорт скінчився і остання петелька зворотня для симетрії. Це в нас був двадцять третій рядочок, двадцять четвертий зворотній, двадцять п'ятий рядочок, передостанній рядочок рапорту. Так, дві зворотніх, дві зворотніх петельки, п'ять лицьових, три, чотири, п'ять лицьових, п'ять зворотніх, три, чотири, п'ять зворотніх, одна лицьова, три зворотніх, один, два, три, рапорт скінчився, і зворотня кром, для симетрії і кромкова. двадцять шостий рядочок, давайте разом пров'яжемо. двадцять шостий рядочок, все, рапорт у нас скінчився. Тут яку петельку бачимо, таку і пров'язуємо. Бачите, вийшов у нас універсальний візеруночок і для теплих речей підходить, і для більш таких весняних літніх. Дивіться, яка у нас краса вийшла. Зовсім інакше, бачите, тут так він більш масивніше, ці елементи візеруночку. Так, це у нас плетені ланцюжки, ланцюжки більш такі масивні виглядають. А тут, бачите, більш такий він ніжніший, делікатніший. Гарно на маєчку підійде гарно. Такий візеруночок. Буду рада, якщо він вам сподобається, якщо будете щось в'язати цим візеруночком. Підписуйтеся обов'язково на мій канал, якщо дивитеся мої відео. Ставте вподобайки або дизлайки. І дякую вам за активність. Пишіть коментарі. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.